Маршрут номер п'ять сервісного центру тридцять два сорок два у місті Біла Церква, вулиця Сухоярська, двадцять. Друзі, вітаю вас на каналі. Виїжджаємо з території сервісного центру та займаємо крайнє праве положення на дорозі. Рухаємось у правій полосі. Зараз нам необхідно розвернутись на вулиці Героїв Маріуполя, стара назва вулиця Льва Толстого. Прямуємо до перехрестя. Це Т-образне перехрестя. Бачимо знак два крапка один «Дати дорогу». Нам необхідно надати перевагу. Подивились в ліве зеркало, вмикнули лівий показчик повороту. Нікого нема. Перелаштувались. І можна його не вимикати, бо зараз нам треба буде розвернутись на вулиці Героїв Маріуполя, надавши перевагу іншим учасникам дорожнього руху, які рухаються по головній дорозі. Нагадаю, що для цього вам необхідно виїхати на середину перехрестя і розвернутися таким чином, щоб ви не були на зустрічній смузі, передня частина вашого автомобіля при розвороті. Зараз досить такий щільний трафік. Автомобілі вже проїжджають, і ми повертаємо, контролюючи, щоб нас отут справа, зліва ніхто не, не зарізав, бо він може подумати, що ми повертаємо ліворуч, а не розвертаємось, і ми розвертаємось і знов прямуємо по вулиці Сухоярська. Бачимо попереду пішоходів, краще перелаштуватися в сусідню смугу для безпеки дорожнього руху. Друзі, ну я вам нагадаю, що для того, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Як відбувається іспит? Ви сіли в автомобіль сервісного центру чи автошколи на ваш вибір, показали ваш паспорт, прізвище, ім'я по батькові, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пересвідчили, що ввімкнена нейтральна передача, Витиснили зчеплення, якщо у вас механічна коробка перемикання швидкостей, нажали на педаль гальма, зняли автомобіль з ручника, вмикнули необхідний показчик повороту, пересвідчились в безпечності початку руху і починаєте рух у вашому напрямку. Ми проїхали пішохідний перехід. А я вам нагадаю, що згідно пункту правил вісімнадцять крапка один вам необхідно при у тому випадку, якщо йде по пішохідному переходу людина, вам необхідно надати йому перевагу, знизивши швидкість або повністю зупинившись перед пішохідним переходом. Знак п'ять крапка тридцять вісім крапка один. З обратної сторони, з другої сторони дороги стоїть знак п'ять крапка тридцять вісім два, тобто це дзеркальний, дзеркальний варіант знака п'ять крапка тридцять вісім один. Ось вони, до речі, два отут є. Нагадаю вам, ось автомобіль зупинився з порушенням. Нагадаю, що зупинятися на пішохідному переході не можна, а також на відстані десять метрів до і після нього. Також не можна зупинятись на виїзді з прилеглої території, а також десять метрів від неї і після неї. До неї і після неї. А також не можна на зупинках громадського транспорту. До речі, ось о, стоїть припаркований автомобіль. Подивились ліве дзеркало, включили лівий показчик повороту, об'їхали Мерседес, вмикнули правий показчик повороту, знов подивились праве дзеркало і повернулись. Тому що може вже хтось підлізти на велосипеді чи на мопеді. Ось тут також, бачите, пішохідний перехід, розмітка суцільна. Ні в якому разі не перетинайте її. Це буде помилка. І забороняється зупинятись на зупинці громадського транспорту і на відстані тридцять метрів до і після зупинки. Тому, друзі, якщо інспектор вам сказав фразу «знайдіть місце для зупинки», ви повинні зупинитися, врахувавши оце все, що я вам сказав, а також врахувавши наявність або відсутність знака три крапка тридцять чотири, зупинка заборонена. Під цей знак може зупинятися тільки автомобіль таксі для посадки висадки пасажирів, розгрузки, погрузки вантажу.
Зараз нам на регульованому перехресті необхідно повернути праворуч на вулицю Київська. Вмикаємо правий показчик повороту, у нас перелаштовуємось, у нас забороняючий сигнал світлофору, але у нас є зелена стрілка на табличці з білим фоном біля червоного сигналу світлофору. І ми повертаємо, пропустивши інших учасників дорожнього руху, всіх, та пасажирів, та пішоходів, якщо вони є. І ми рухаємось по вулиці Київська. Ось ось знак три крапка тридцять чотири, зупинка заборонена. Тому, друзі, цей знак ви повинні просто шукати. І шукати, і пам'ятати, що він є. Бо у інспекторів є така тема, проїхав цей знак, а потім каже, знайдіть місце для зупинки. <laughs> І ви тут, а був той знак чи не був, не пам'ятаю. І нагадаю, дія цього знаку до наступного перехрестя. Класичного чи Т-образного, або до того моменту, поки відповідний знак не скасує дію цього знака. Під'їжджаємо до світлофору, у нас зелений сигнал світлофору. Проїжджаємо потихесенько. Зараз у нас знак, який свідчить про те, що смуга наша закінчується, тому ми вмикаємо, подивились в ліве дзеркало, вмикнули лівий показчик повороту, перелаштувались у ліву смугу, пропустивши інший транспорт. І їдемо. Оцей знак два крапка один дати дорогу може когось збити з толку, але, друзі, це для тих, хто виїжджає з прилеглої території. І рухаємось, друзі, ми під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. Учні зазвичай дуже бояться цих перехресть, а я вам нагадаю, що на перехресті з круговим рухом головна дорога йде по кільцю. Тому, друзі, при заїзді на кільце вам необхідно всіх пропустити. Також, друзі, я вам нагадаю, що згідно правил дорожнього руху, при заїзді на кільце не треба вмикати лівий показчик повороту. Але дивіться, його часто хто включає, бачите, на всі машини вмикають. І інспектори це можуть, ось три машини стоїть, і три вмикнули показчики повороту. Тому, друзі, Вмикайте, будь ласка, щоб не зробити помилку, хоча цього немає в правилах дорожнього руху. Надали перевагу тим, хто їде по кругу, і ми у правій полосі рухаємося з лівим показчиком повороту. Нам необхідно на четвертий з'їзд, тобто розвернутися. І ми піддивляємось ще, щоб нас тут ніхто не зарізав, то що деякі є, зарізають з другої полоси, з'їжджають, не пропустивши, тому будьте вкрай обережні. А коли вже ми третій з'їзд проїхали, вмикнули правий показчик повороту і повертаємо, з'їжджаємо з кругу і вимикаємо поворот, якщо він сам не вимкнувся. Їдемо. Тут у нас, друзі, одна полоса, але е, їдуть автомобілі таким чином, яким вони зараз їдуть. Це не зовсім гарно, бо нема безпечного інтервалу. Тут автомобілі повертають ліворуч. Проїжджаємо цей поворот. І ми рухаємось, нагадаю, по маршруту номер п'ять. Зараз перед підйомом у нас буде додаткова смуга. Тому ми, мабуть, об'їдемо оцей навчальний автомобіль, який попереду нас їде, та вже перелаштуємось за ним. А оцей дядька, мабуть, і не витримав, поїхав через суцільну. Вмикаємо правий показчик повороту, подивились праве дзеркало і перелаштувались. Під'їжджаємо до світлофору. До речі, друзі, тільки що, коли я перелаштовувався, я наїхав на суцільну лінію розмітки. Це помилка, тому так, будь ласка, не робіть. Проїжджаємо, її погано видно, але вона там є. Проїжджаємо пішохідний перехід і рухаємось у правій полосі. Зараз, друзі, на цьому перехресті регульованому, де ми виїжджали з вулиці Сухоярська, нам необхідно повернути праворуч.
Бачимо знак чотири крапка один, рух тільки прямо. Нагадаю, він нам, нас інформує про те, що можна рухатися тільки в напрямку, указаному на стрілці на цьому знаку. Це він тут встановлений спеціально для того, щоб ніхто не, не вздумав повертати отут на заправку, бо тут, виходить, ви будете їхати по зустрічній смузі. Завчасно, не зараз, дивіться, тут також приїхали, хоча тут повертати не можна, можна було б раніше вмикнути, да, п'ятдесят-сто метрів. Повертаємо в населеному пункті, повертаємо е, праворуч і їдемо по цій вулиці. Бачимо, тут також навчальні автомобілі тренуються, відпрацьовують навики водіння. Друзі, раджу вам вміти, бачите, тут відпрацьовують тут паралельну парковку, заїзд в гараж, ось дівчата. Раджу вам вміти це все робити, тому що це дуже важливо. Бачимо, суцільна лінія розмітки закінчується, ми, не перетинаючи її, повертаємо, вмикаємо лівий показчик повороту і виїжджаємо на дорогу, надаємо перевагу в русі. Зараз автомобілі проїжджають і ми їдемо, тут йдуть пішоходи по дорозі, тому ми отак от трохи негарно повернемо, друзі, а ви так не повертайте. Не можна так, я, виходить, як по зустрічці зараз їхав, просто довго чекати, поки вони йдуть, щоб не затягувати це відео. Під'їжджаємо знову до цього перехрестя вже третій раз. Там дозволяючи сигнал світлофору, а ми вже, але ми можемо вже не встигнути. Тому краще не спішіть, якщо бачите, що не встигаєте, потихесеньку. Нам тут автомобілі, які повертають ліворуч, повинні надати перевагу. Так, у нас все, зупиняємось. Перед стоп-лінією обов'язково. Друзі, згідно пункту правил шістнадцять крапка три, треба зупинитись перед стоп-лінією.
Друзі, я нагадаю вам, що зараз ті, хто повертають ліворуч, вони нам повинні надати перевагу. Також нагадаю, що на перехрестях, якщо ви повертаєте ліворуч, то вам необхідно надати ще перевагу пішоходам, які переходять дорогу, на яку ви виїжджаєте. Тому враховуйте це. І стійте, будь ласка, при, при лівому повороті або при розвороті з прямими колесами. Тому що, не дай Бог, Д Т П, щоб автомобіль не виконало на смугу зустрічного напрямку. У нас дозволяється сигнал світлофору, летить газелька, таки пропускає. Будьте вкрай обережні. Також враховуйте пішоходів, які переходять, тому що можна зустрічку пропускати нас на світлофорі, а ви не врахували те, що вам ще доведеться пропускати ще й пішоходів. І вони вам можуть получитися так, що вони вам перекриють дорогу і ваш автомобіль з-, зупиниться на смузі зустрічного напрямку. Так що враховуйте всі ці речі. Раджу вам на іспиті їхати десь зі швидкістю, ну, від двадцяти п'яти до сорока кілометрів на годину. Краще не квапитись нікуди, щоб не наробити помилок. Чим менша швидкість, тим правильніше і швидше ви відреагуєте на будь-яку зміну дорожньої, дорожньої обстановки. Тому, будь ласка, будьте вкрай обережні і не спішіть. Якщо на механіці, краще їхати на другій, на третій передачі. Самі такі роз-, топові помилки – це не вмикання сигналів повороту, наїзд на суцільну лінію розмітки, перевищення швидкісного режиму, а також непристебнутий пасок безпеки. Рухаємось обережно у правій полосі, під'їжджаємо до пішохідного переходу, уважно дивимося, чи нема нікого, і продовжуємо рух.
Друзі, можете інші відео з маршрутами, тут їх дев'ять штук, дивіться, дивитесь на каналі, вони всі є. Дякую, що коментуєте. Ті, хто передивляється ці маршрути по декілька разів, запам'ятовують ситуацію і здають вдало іспит. Звісно, якщо у вас є е, необхідна підготовка в автошколі. Тому тренуйтесь, дивіться і складайте. І пишіть коментарі. Дякую, що ви, до речі, пишете. Люди пишуть там, які маршрути склали, тобто які у них були маршрути і іншу корисну інформацію. Ми під'їжджаємо до сервісного центру. Зараз тут буде припаркована смуга. Ось бачите, як оцей навчальний автомобіль. Він правильно робить. Вмикнув лівий показчик повороту і він їде в лівій полосі. То що право припарковано. Не можна отут їхати. Хоча в житті воно все по-іншому трохи. А на іспиті треба так робити. Вмикаємо правий показчик повороту, праве дзеркало обов'язково подивились, перевлаштувались. І, друзі, я вам бажаю вдало скласти іспит і до зустрічі на дорогах. Всім пока!